Одне дуже добре. Так, то що ми йому не платимо. Він якби тут приїжджає без грошей. І він не чекає грошей. І він казав так: мене ніяка функція в Україні не інтересує. Якби він не хоче бути замміністром. Чесно кажучи, як є реальна праця, яку можна виконати для України, він готовий жертвувати свій час, він готовий бути, допомогти. Но це тільки як є реальна допомога. І тоді він готов тут бути, тут допомагати. Питання: є демократія тільки для католиків? Це дуже цікаве питання. Тому що я історик, 50 років тому по всьому світу люди казали: демократія — це є для протестантів. Ніяким шляхом в католицькій країні, такі як Іспанія або Польща, демократії не може бути. Це тільки може бути в Сполучених Штатах, в Швеції, в Німеччині, в Італії. Ні, демократія — це жарт. І після цього появилась Іспанія, після цього появилась Португалія, після цього прийшла Польща. І тоді вони починали говорити: не, це може бути так, що католики також, але це не відноситься до мусульман і це не відноситься до православних.
Да, до православних не відноситься.
І тоді люди в Південній Африці чому-то вийшли на площі і почали кричати не про шаріат, тільки про права людини. Чесно кажучи, більша частина людей, вони дуже подібні до один одного. Якби дві руки, дві ноги, некоторі мають голову в центрі. Я працював в Середній Азії, в Узбекистані, особисто. Я працював в Криму. Для багатьох європейців процедура вибору Меджліса, процедура вибору Курултая – це дуже сильний демократичний приклад. Я бачив демократичні практики в Таджикистані, в Узбекистані і в других містах. Вони забувають про них. І я впевнений, що вони є в Україні. І я їх бачу. І я бачу багато змін. Що змінилось в Україні? Як ми зрівняємо Україну з Білоруссю, з Росією, зрозуміло, що в Швейцарії там ще банки працюють краще.
Но, чесно кажучи, Україна — це є країна, яка має вибір. І ми бачимо по результатах Молдавії. Розумієте? Молдав'яни мають вольний в'їзд в Європу. Молдавський паспорт, він є важливим. Люди з Придністров'я починають просити дати їм молдавський паспорт. До цього часу вони хотіли мати російський, італійський, польський, любий, ну, це якби був абсолютно некорисно. І це треба побачити з Україною. Праз рік, я думаю, праз рік буде в'їзд українців в шенгенську зону безвізово. І будуть наступні якби моменти. І останнє, зрозуміло, що ми маємо прошлое. І воно є дуже важливим для нас. Для нас, поляків, для українців, для татар, минулое — це є святоє, це є дуже важливо. І це добре. Но треба також пам'ятати, що це не завжди так, що ми хочемо робити то, що наші батьки. В моїй країні, в Польщі, я живу у Любліні, останні 400 років були два способи, щоб стати національним героєм. Перший спосіб — то був вбивати сусідів. Другий спосіб, щоб сусіди тебе вбили. Було декілька поетів, щоб якби написати цю історію. Но хто був героєм? Те, яких вбили, і те, яких вбивали сусіди. І для нас ця історія дуже важлива. Якби пам'ятники тих людей, вони є. Но, чесно кажучи, у мене є четверо дітей, один внук. А це не є дуже цікава пропонова для моїх дітей. Я думаю, що ми не повинні бути рабами історії. Що ми повинні це пам'ятати. Но, що сказав Ленін? Ми пойдемо другим путем.
Но діти не вірно.